Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача з перших уст. В студії журналістка Світлана Кравінська. Всеукраїнський рух «Єдині» з вивчення української мови розпочинає серпневе навчання у Вінниці. Яка мета проекту? Хто може стати учасником, скільки часу потрібно, щоб вивчити солов'їну, а також про важливість поширення української мови сьогодні. Говоримо з гостями студії. Організаторкою розмовних клубів «Єдині» у Вінниці, керівницею відділу співпраці з територіальними громадами Оленою Фірманюк та філологинею, модераторкою розмовних клубів проєкту «Єдині» Олександрою Соколовою.
Мої вітання.
Мої вітання.
Скільки існує вже рух «Єдині» і яка його мета?
Власне, розпочали ми діяльність вже п'ятнадцять хвиль тому. Ось у квітні минулого року вперше ми стартували, до нас приєднувалися учасники з усієї України, а зараз вже маємо учасників і за кордоном. Організаторами є громадська організація «Українська гуманітарна платформа» та ініціатива «Навчай українською».
От ви вже сказали, що всі міста України, абсолютно всі?
Більшість так, ось, адже ми працюємо і онлайн, і в нас є розмовні клуби наживо у містах.
Угу.
Наживо розмовні клуби відбуваються і у нашій рідній Вінниці, вже дійсно п'ятнадцять хвиль поспіль.
Угу.
І, ем, наприклад, Дніпро, Київ, Херсон, Харків, Миколаїв, Одеса. В нашому Тульчині розмовні клуби відбувалися.
Угу.
Ось, так, так.
Як стати учасником курсу? Для кого він призначений?
Угу. В нас є кілька курсів, це і граматичний курс, де ви можете вже удосконалювати свої знання української, поглиблювати. І є курс переходу на українську мову, він для е, українців, які е, відчувають потребу у переході на українську мову, відчувають дискомфорт, відчувають якісь складнощі, відчувають якісь психологічні бар'єри.
Угу.
Ось і наша команда допоможе їм подолати ці бар'єри, і перехід на українську буде комфортніший і легкий.
Ви сказали, що є онлайн і офлайн, так? То якщо офлайн, де проходять ці зустрічі, ваші розмовні клуби?
Угу. Олександра?
Наші розмовні клуби загалом проходять зараз уже в бібліотеці імені Валентина Отамановського. Це адреса Соборна, сімдесят два. Дуже зручно для всіх учасників, тому що з усіх частин міста, в принципі, зручно дуже добиратися. Це четвертий поверх, художній відділ, щосуботи о десятій ранку. Це було так традиційно, щосуботи о десятій ранку.
Угу.
Поки що не знаємо, які плани будуть на серпень, саме на наш курс, тому що в мене дещо змінилися плани в плані роботи.
Але так традиційно о десятій ранку щосуботи ми зустрічаємося, тому...
Обов'язково потрібно буде учасникам, які хочуть приєднатися до нашого проєкту, зареєструватися на сайті єдині крапка орг. Там ви можете обрати курс, який буде саме вам до вподоби.
Тобто на розмовному курсі більше нахил, таке наголос на розмови, так?
Так.
А як допомогти людині перейти цей мовний бар'єр, почати говорити українською?
Ну, насправді, напевно, спочатку для учасників є поштовхом це оцей двадцятивосьмиденний такий перехід, тобто це постійна підтримка людей в чаті. В чаті постійно спілкуються як і модератори, так і люди, які відповідають саме за питання в чаті, плюс там є якісь, відповідно, теоретичні курси, там учасники можуть спілкуватися між собою, крім того, на розмовних клубах насправді дуже легко долається бар'єр. Здається, що коли говорять люди російською, дуже важко перейти на українську, але коли один одного люди підтримують, насправді це дуже легко, тому що саме на першому розмовному клубі ми спілкуємося про те, як подолати мовний бар'єр і даємо один одному поради. Тому це насправді дуже класно працює, бо в когось є більший досвід в переході на українську, в когось менший досвід. Хтось ходить на розмовні клуби вже там сім-вісім хвиль підряд. Хтось ходить, хтось приходить вперше. І насправді оця підтримка, така дружня атмосфера, вона дуже сприяє тому, аби люди переходили на українську.
Взагалі є якісь групи, з, за якими критеріями ви обираєте учасників? Є групи, які переходять, є які вчать граматику, чи там вікові групи?
Коли ви реєструєтесь на сайті, ви можете обрати, почитати про кожний курс інформацію і визначитись, який курс буде вам найкомфортнішим.
Угу.
Найчастіше спочатку учасники розпочинають свій шлях з проєктом «Єдині» з курсу «Перехід на українську мову», далі реєструються вже на граматичний курс, він є більш таким е, потужнішим, складнішим, де є щоденні завдання, е, у класрумах робота, де потрібно щодня давати відповіді на свої тести, їх перевіряють, контролюють.
Угу.
І е, це такий курс уже для тих учасників, які говорять українською і хочуть покращити свої навички. А курс переходу, він більш орієнтований на російськомовних громадян, які відчувають оці складність, виходять, знайомляться з україномовними, починають говорити і відчувають бар'єри, розуміють, що їм не вистачає словникового запасу, ось, і відчувають дискомфорт. Таким до нас на курс переходу на українську мову.
А вікова категорія, яка ваших учасників?
Дуже різна, а ми не ділимо за віком, адже це доросла аудиторія, це точно доросла аудиторія, і ми тут за віком нікого не ділимо, кожен ділиться своїм досвідом, і в одній групі, Олександра підтвердить, можуть бути і люди пенсійного віку, і можуть бути абсолютно молоді студенти, і вони будуть так.
Угу. Угу. Підлітки і бувають, підлітки приходять?
Бувають, так.
Бувають підлітки, вони можуть працювати в парі, і це буде така синергія, і це такий буде захват.
Угу.
Ось ми коли в Вінниці розпочинали діяльність, я працювала разом із філологами, ось із Лесією Дембіцькою, колись ми разом працювали в першій хвилі у Вінниці розмовних клубів, і в нас був учасник, пан Георгій, можливо, він сьогодні нас чує, бачить, <laughs> йому вітання. Він взагалі не міг розмовляти українською. Тобто російська була його рідною мовою, вона залишається його рідною мовою, він слухав колискові російською мовою. І на першому занятті він нам одну фразу сказав російською мовою, що йому українська важко, і сказав, що він прагне вивчити українську. Ми зрозуміли, що в нього є його мотивація. Проте уже за там, годину тридцять він починав говорити українською. Він вже був налаштований на своє чудове домашнє завдання, бо учасники отримують інколи домашні завдання, де вони мають практикувати свою українську. І завданням для пана Георгія було спілкуватися щодня близько п'ятнадцяти хвилин зі своїм україномовним кумом.
Угу.
<laughs> Йому дуже сподобалось таке завдання. І, власне, тоді на наступне завдання він нам підготовив коротенький звіт, про що вони спілкувалися, як це відбувалося. І це дійсно до мурах, <laughs> тому що людина спочатку нам прочитала українською, читати легше, це правда, а тоді переказала.
Угу.
Ось, і так ми побачили його результати, одні результати через місяць, зовсім інші результати через два місяці навчання. Через п'ять хвиль він говорив вільно і дуже впевнено українською мовою. І ми пишаємось такими учасниками, їх дуже-дуже багато.
Власне, скільки занять охоплює ваш курс і яка тривалість кожного заняття?
Курс, кожен наш курс, який є у проєкті «Єдині», він триває двадцять вісім днів.
Угу.
Ось, такої всебічної підтримки.
Підряд.
Так. Щодня учасники в групах, у каналах і у чатах вони отримують завдання, вони спілкуються. Ось у граматичному курсі є двох рівнів завдання за складністю, і кожен може собі обрати виконати складніше чи виконати легше завдання.
Угу.
Сміливці, і таких більшість у проєкті, вони виконують усі завдання. <laughs> І складніше, і легше. А конкретно розмовні клуби відбуваються в нас один раз на тиждень у е, приблизно щокурсу двадцять п'ять міст разом з нами, конкретно України. Ще ми за кордоном.
А тривалість такої пари, чи це урок якийсь?
Якщо ми говоримо про розмовний клуб, то це, ну, спочатку ми орієнтувалися там на годину-півтори. Зараз це може бути дві години, навіть інколи дві з половиною, тому що е, дуже багато учасників приходять з попередніх хвиль, вони вже знайомі, вони багато хто між собою дружить, і вони спілкуються дуже часто, і вони починають, як починають розповідати про те, що вони робили за тиждень, то це можна сидіти їх і слухати до п'ятої години вечора з десятої, насправді.
Угу. А виправляють один одного учасники, коли десь помиляються?
Е, насправді, спочатку я дуже боялася якось виправляти їхні помилки, тому що я завжди говорила, що краще ви будете помилятися і говорити українською, ніж ви будете говорити російською. Тому е, я... вони один одного самі зараз уже виправляють. Я, наприклад, практикувала таке, що в кінці заняття я могла їм вказати на їхні помилки. Тепер вони запам'ятовують, і там уже чуєш на протязі, протягом.
Угу. Угу. Один одного.
Чудово.
Але насправді вони вже й мене виправляють. У мене була дуже така, скажімо, тотальна моя помилка. Я завжди приходила і говорила «добрий ранок», а вони «доброго ранку, ви самі нам кажете, що доброго ранку». І вони мене реально перевчили. І це навіть, скажімо, це працює навіть у мій бік, тому це дуже круто.
Розкажіть трошки більше про ці цікавинки, які ви пропонуєте своїм студентам на цьому курсі. Як зацікавити?
Ну, на розмовних клубах загалом як вони проходять? Їх є всього чотири на кожен курс. І е, якщо ми говоримо про перше заняття, це обов'язково ми говоримо про мотивацію, чому ми хочемо переходити на українську. Е, саме на першому занятті ми ділимося своїми порадами. Хтось говорить про те, що краще дивитись українські фільми, хтось про книги говорить. В нас працює е, в межах наших розмовних клубів, працюють буккросинги. В нас книгами обмінюються всі.
Угу.
Е, якщо ще враховувати, що ми працюємо в бібліотеці, то там уже починається, а я читав те, а я читав те, а пішли будемо те шукати.
Угу.
Тобто в нас це дуже так, воно поширено, ми вже реально як родина. Вони інколи приходять, телефонують, коли ти вже повернешся, ми вже хочемо назад. Ну, тобто, далі друге і третє заняття, як ми вирішили з людьми, які приходять до нас на розмовні клуби, вони обирають тему самі, про що вони хочуть говорити. Інколи це дуже цікаві теми, ну, це може бути якась та, історична тематика, це може бути щось про традиції, це може бути щось... В мене була така тема теж дуже цікава. Ми говорили про ремесла, які побутували в Україні. Насправді мені трошки було складно, тому що я не історик за освітою, це так.
Угу.
Е, а, е, так само вони пропонують дуже класні філологічні теми. Інколи такі питання, ну, в мене так е, складно інколи навіть готуватися до них. Ми говорили і про запозичену лексику, ми навіть говорили, в нас був, було одне заняття, коли ми реально вони: а як матюкатись українською? Так приходять до мене, а я
Улюблена тема.
Лаятися українською, так?
кажу, а я так сижу, кажу, ну ми можемо про це поговорити. Вони: давайте це буде наступне заняття. І ми реально ціле заняття говорили про просторічну лексику, їм це дуже подобалося. Е, і четверте заняття у нас традиційно ми або е, в нас такі літературні читання. Е, люди приносять е, вірш будь-який, е, який їм дуже подобається.
Угу.
Вони повинні пояснити, чому він їм подобається. Вони повинні розповісти про автора, і вони повинні цей вірш зачитати або процитувати, як їм більше подобається. Тому, от, в принципі, от така структура наших розмовних клубів.
Що очікувати вінничанам в серпні? Які заняття будуть от взагалі серпневі? Там будуть розмовні клуби також, так? Там будуть граматичні, якісь, можливо, родзинки, цікавинки готуєте.
Обов'язково. Ось ближче до серпня ми вже будемо робити анонси наступного нашого курсу. Ось інформація вся буде на сайті єдині крапка орг. Знову ж таки, реєструємося, обираючи курс на як-, за рівнем володіння української. Обов'язково потрібно брати активну участь у каналах і в чатах підтримки. Маємо такі відгуки, що ці чати підтримки, вони стають а, такою спільнотою в результаті. У нас сформувалась така спільнота у соціальних мережах і сформувалася вже така спільнота у Вінниці. Я знаю, що наші учасники об'єднувались і спільно ходили на різні заходи. Тобто єдині, окрім того, що допоможуть вам перейти на українську мову в побуті, допоможуть вам знайти однодумців, з яким це буде робити дуже легко і просто.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про навчальний курс української мови Всеукраїнського руху «Єдині» у Вінниці. Дякую гостям студії за розмову, організаторці розмовних клубів «Єдині» у Вінниці, керівниці відділу співпраці з територіальними громадами Олені Фірманюк та філологині, модераторці розмовних клубів проєкту «Єдині» Олександрі Соколовій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі до відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.